З 21 по 22 рік на території Локачинського, нині Володимирського району, патрульний складав постанови про адмінправопорушення на порожньому місці. Порушники – неіснуючі люди, так би мовити, мертві душі.
Він не вчиняв ніяких дій, спрямованих на внесення змін до телекомунікаційної системи інформаційний портал Національної поліції України.
Захисник в апеляційному суді скаржиться, що молодика необґрунтовано засудив суд першої інстанції.
Мій підзахисний повністю визнає свою вину. При постановленні вироку про його винуватість була допущена помилка, оскільки він особисто жодного протоколу не або відомості з цього протоколу не вносив до інформаційної системи.
Мною було складено близько 600 постанов і за рік в середньому. І серед тих 600 постанов ці 23 постанови дійсно мої, які зараз фігурують в кримінальному провадженні. Так сталося, що постанови я складав, дійсно не бували моменти, коли не перевірялася особа або, можливо, не було технічної причини через те, що це селищна місцевість, можливо, не було інтернету. І вносилися дані зі слів, включається, правопорушників.
Патрульний щиро кається, зізнається, вигадував порушників і їх особисті дані з метою штучного завищення показників своєї професійної діяльності.
Я не мав ні паролю, ні доступу до саме внесення постанов через систему телекомунікаційну. Тобто там навіть в матеріалах справи є, чиїм паролем були внесені дані постанови.
І ви не заперечуєте тієї обставини, що інспектори чергової частини вносили ваші паперові постанови в відповідні системи інформації?
Чи помічники чергової, чи самі чергові, це я вже не...
Ну, тобто, я уточнюю, співробітники чергової частини.
Так, чергова частина.
Немає запитань, дякую.
В матеріалах справи є документ, що підтверджує право доступу до відповідної системи обвинуваченим.
Вносилось в бланк відомості, що він встановив особу за допомогою якраз цієї інформаційної аналітичної системи. Зайшовши нібито в неї, він достовірно встановив особу правопорушника і далі склав на нього попередження. Тобто вже на стадії складання протоколу він достовірно знав, що це фіктивні, це відомості не відповідали дійсності.
Вирок суду першої інстанції залишили без змін. Екс-поліцейський отримав іспитовий строк 1,5 роки. Якщо ж порушить його, то доведеться провести 4 роки за ґратами. Молодику наразі закрита дорога до правоохоронних органів. Від показників професійної активності залежить подальша доля поліцейських та преміювання, каже прокурор. І цей випадок, на жаль, не унікальний.
За останні 2 роки було скеровано обласною прокуратурою відносно правоохоронців 9 кримінальних проваджень до суду вказаної категорії відносно вказаних працівників. Ряд їх вже розглянуто. В зв'язку з повним визнанням своєї вини Проведений спрощений судовий розгляд і вже винесено вироки. Ряд справ перебуває на розгляді в судах.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.